Сьогодні ми маємо неділю перед Різдвом Христовим. Сьогодні дуже ми чули велику Євангелію, Євангелію, яка читалася, і в цій Євангелії були дуже і дуже багато імен, яких в більшості нам є незрозумілі. Але для Господа це є дуже важливо. Для єврейського народу це є дуже важливо. І коли кожного я можу запитатися, чи, наприклад, ви пам'ятаєте свого дідуся чи бабусю, чи прадіда, чи прабабусю. І коли ви будете, мабуть, розказувати, ви будете з захопленням розказувати історії, ті, які ви чули, ті історії, які ви знали, бачили. І дуже важливо для кожного християнина православного розуміти, що ці імена, які ми сьогодні читаємо родоводу Ісуса Христа, це дуже і дуже важливо було і для єврейського народу. Бо святий євангелист Матфей пише, щоб доказати, що Ісус Христос – це Месія, щоб доказати тим язичникам, щоб доказати тим юдеям, які не пізнали Спасителя за життя, але Він іде і проповідує їм. І саме для цього народу, для цього племені це і є дуже важливо. Важливо знати, чи дійсно Ісус Христос є Сином Бога. Чи Він є дійсно від того, від кого походить цей Спаситель. Тобто і від царського народу, і від обраного. Бо ми чуємо, що родовід йде від Авраама, і там каже, що Авраам породив. І це дуже важливо, що його ось ця межа не розривається. Вона є чіткою, і хто кого породив, тобто все дослідження. І не тільки він є обраним, але він є і від царського роду. Бо ми, коли читаємо, наприклад, і, можливо, десь ми чуємо в кінці слово, що Йосиф став чоловіком Марії. Ми, ми ж Йосифа всі пам'ятаємо. Але чому так відбувається? Тому що Йосиф – це теж далекий родич Пресвятої Богородиці. І саме тут говориться, що він теж є з царського роду. І Марія є з царського і вибраного народу. І Йосиф є з царського і обраного народу.
І важливо те, що Йосиф не торкався Богородиці. Ось що дуже тут важливо знати. Що він був її родичем далеким, він був старшим, але він її не чіпав як жінку. Він тільки її доглядав. Саме ось тут і є дуже важливо це розуміння. Тому що Йосиф, він сам боїться, бо розуміє, що Богородиця є вагітною. І він боїться визнати перед всім народом, що це не його, бо за такі поступки можуть і побити. Ось для чого був Йосиф, чоловік її. Тільки на словах, щоби Богородицю не побили. І сьогодні ми ось цей самий родовід всей прочитаємо і нагадуємо. Ми згадуємо і праведників, і грішників. Ось що Святе Євангеліє не скриває. Ісус Христос не скриває, що, наприклад, Давид вбив свого полководця, щоб переспати з його дружиною. А звідки і ж береться саме і п'ятдесятий псалом? Це велике покаяння святого Давида. Це велике його покаяння. Він кається, бо він розуміє, що гріх великий вчинив. Ісус Христос, коли ми читаємо ось цю всю Євангелію, Він не скриває. Бог цього всього не скрив. Апостоли теж не скрили нічого. Бо як чекали праведники, так і грішники чекали на Месію. І коли ми читаємо взагалі Старий Завіт, то хтось скаже, що це за Бог? Що там пролилася кров, там пролилася, там вбий, там сказав вбити. І ми колись в своїй свідомості кажемо, що це такий за Бог. Але це все подається чому? Тому що Бог – це є правда. Він нічого не скриває. Все, як потрібно для людини було краще, він так і робив. Треба було нищити язичників – нищили. Треба було покарати юдеїв за те, що відійшли від Бога. Він карає. Він нічого не скриває. І саме цей родовід, який має покоління до Вавилонського і після Вавилонського чотирнадцять, він теж не скриває, що між ними є грішники. Але коли Давид кається, ми зараз маємо цей п'ятдесятий псалом, його велике покаяння, що, чим Господь його винагороджує? Сином.
Соломоном. Мудрість велика. І ми читаємо його теж книжки в Старому Завіті. І теж він був мудрим перед Богом і перед людьми. Але він теж не скриває його фатальний гріх, де він вже був настільки демократичний, що своїм наложницям дозволяє створити божків. Господь за це його карає. Але він цього нічого не скриває. Він є правда. І ось ця правда вся є і в Євангелії, і є в Старому Завіті. Тому, дорогі брати і сестри, коли ми зараз готуємося до святого Різдва Христового, ви взяли дуже важливу, важливу думку. Те, що ви почули і прийшли на сповідь. Тому Господь Ісус Христос саме тими вашими вчинками, які ви робите, Він оцінює. Він не слова оцінює, Він діла оцінює. Тому що з однієї з проповіді я кажу, що треба йти на сповідь і святе причастя. І ви це робите. Ви йдете, тому що ви чуєте. Бо ми не з тих людей, що казав, що будуть мати вуха і не будуть чути. Але ваше намагання йти до сповіді і виправити ось ті всі думки, які були зайвими в моєму житті, ті справи, які були зайвими, ви це все очищуєте, прийнявши тіло і кров Господа і Бога Христа. Бо саме і тут і говориться в сьогоднішньому Євангелії, що народиться той, який викупить гріхи людей. І саме Він приніс себе в жертву для того, щоб взяти ці всі немочі наші і нести, а більше того, Він за нас це все робить. Ми тільки повинні що? Ми тільки повинні намагатися бути з Богом. Бо саме намагання, старання бути з Богом, воно і приводить до Бога. Бо якщо би ви, наприклад, не почули, що потрібно йти на сповідь і святе причастя, що би було? Різдво би Христове відбулося би в будь-якому разі. Але що я відчуваю з цією душою? Що я відчуваю з тим тягарем, яким я був не підготовлений? Бог дав мені сорок днів до Різдва Христового дожити, бо багато між нами, які були вчора, вони і не дожили.
Вони не дожили до Різдва Христового. А ми дожили, і ми доходимо до цього успішного часу, Різдво Христове, яке просвічує і народжує кожного з нас, яке дає можливість бути з Богом. І саме Різдво Христове є отой дар маленької дитини, яка приводить світ, і ми вже точно знаємо, що Він викупить всіх і все. І саме за його стараннями, тому що він приймає стан раба. Він народжується не як ми в гарних сьогодні лікарнях, всі комфорт, а в печері. Царське покоління, обраний народ і родиться в печері між тваринами. І це все для кого? Це все для нас. Ось що повинні ми зрозуміти. Що Бог робить все для нас. Приймає рабське все. Він цар, але народжується в печері. Але це все для нас, дорогі брати і сестри. Це все для нас. Ось що ми повинні зрозуміти. Що Господь є правда. Він нічого не скриває. Він віддає все, як має бути. І для кожного з нас ім'я, яке записане є в нашому житті, ми повинні саме так і прожити, щоб наше ім'я було записано і в книзі вічності. І тут на землі, щоб нас пам'ятали люди добре, не так, як, наприклад, Сталіна, Гітлера, що погане вчинили. Чи, наприклад, того самого Путіна, який проливає кров в Україні. І навіть більше того, Кирило Патріарх, який теж благословляє, можна так попасти в історію, а можна попасти в історію, наприклад, як Мойсей, Авраам, святий Спиридон. І багато святих людей попало куди? В книгу вічності. Ті попали в вічність, але пекельну, а ті небесну. По-різному ми можемо попасти і по, або по лівицю, або по правицю. Ось як ми можемо. Саме наша задача старання бути з Богом, вона нас і приводить до Царства Небесного. І ця книга, вона і записується в Царство Боже. Тому, дорогі брати і сестри, радію як священник, що ви піклуєтеся про свою душу, що ви піклуєтеся і дбаєте, і йдете на сповідь і святе причастя, і завжди присутні при соборній молитві. Бо саме тут народжується Спаситель. Саме тут народжується, бо Він народжується там, де його чекають.
Там, де його будуть плекати. І саме там, там, де засяє перша зірка на небі, там народиться Спаситель. Амінь. Слава Ісусу!